Показуємо шейвер, який у нас користується популярністю. Шейвер, який можна використовувати для роботи в салоні. У нас багато клієнтів, які замовили для роботи його. Ну і також для домашнього використання. Із переваг те, що тут є запасна сітка в комплекті, дві плаваючі голівки, 8500 швидкість обертів. Ну, такий потужний для складних завдань. Значить, ще раз хочу наголосити, шейвер буде в нагоді, коли у вас дрібна щетина. Оце, що в мене, воно не візьме вже. Тобто це така дрібна щетина, саме щетина. Тобто це одноденна, дводенне таке відросша щетина така. Тобто, якщо у вас ось заросла щетина, вам потрібно взяти будь-який тример, зняти масу і потім пошліфувати сіткою. Тоді це буде хороше, класне гоління. Тому, кому треба саме шейвер, зверніть увагу ось на таку модель. До речі, і для голови підійде 8500 обертів, це потужний результат. Значить, тут є в нас в комплекті кабель USB, ось такий чохол для транспортування зберігання, ну і щітка для очищення. І ще раз підкреслю, є запасна сітка. Це також велика перевага. Ціна 1099 гривень. В наявності вони є, тому відправляємо швидко, вчасно, звертайтесь, будемо раді співпраці. Дякуємо, гарного дня.